Ну і Луїс Адріано отримав запрошення в національну збірну Бразилії. Давайте оцінимо от його перспективи, Олександр Олексійович. Як, наскільки, наскільки от реально, що він там заграв?
Ну, я думаю, что мы, наверное, должны просто поздравить футболиста с тем и результатом, а вызовом для любого футболиста в национальную сборную.
Дипломатично, дипломатично.
Да.
Ну, на самом деле это успех.
Сергій Вікторович, ви скажіть чесно.
Успех и Шахтера, и Адриано тут тоже можно поздравить. На самом деле для него это тоже, я думаю, после такого.
Хоча були певні, знаєте, так би мовити, дискусії, що можливо, що він міг би грати за збірну України, Олександр Олексійович.
Не, ну это о чем?
Чи не треба нам таке?
Не, что значит, нужен или не нужен?
Треба? Ні, ну от ви скажіть, треба чи не треба?
Надо своих растить, и у нас свои есть.
Соглашусь полностью, да.
А ви як?
Своих надо растить, и од- однозначно у нас школы работают, дай бог, будет все хорошо и будут играть.
Ну, дай Бог, щоб наші футболісти українські забивали по п'ять м'ячів в одному матчі Ліги Чемпіонів. Чотири забивав Шевченко, ворота Фенербахче.
Ну, Саленко забивал в финале чемпионата мира, пусть...
Яке відношення має до України, Олександр Олексійович?
Кто?
Саленко?
Саленко? Как какое отношение?
Яке? Яке?
Сын его играет в футбольной школе «Динамо».
Ну, от поки син виросте, і поки ви його виховаєте в футбольній школі «Динамо», і він заб'є п'ять м'ячів, тоді будемо про щось говорити.
Растим, растим, растим.
А так, він з Санкт-Петербурга грав за збірну Росії. Чисто опосередковане відношення до українського футболу.